Ми б не могли реалізовувати ті проекти, які ми зараз реалізуємо, якщо б у нас не було зв'язку з людьми, які нас підтримують. У нас є певні шифри, які ми спілкуємося, щоб не розуміли інші. Координація і зв'язок – це для мене як одне і те ж. Насправді в Харківській області максимально це максимально координовано і виражено, тому що є координація з департаментом цивільного захисту, є координація гарячої лінії, де ми отримуємо заявки, є координація волонтерів, екіпажів, які виїжджають. Там нема, що звідки йде якась верхня команда, а ми вже на низу реалізуємо. Звісно, хотілося б більше і підтримки від міжнародних організацій, більше розуміння ситуації, і підтримки українців за кордону, тому що її зараз максимально, максимально мало. Донайте, підтримуйте людей, підтримуйте військових, підтримуйте волонтерів, тому що зараз військові і волонтери, вони працюють максимально плотно один з одним.